Добрий день, малята! Щоб дізнатися, що ми сьогодні на занятті будемо ліпити, потрібно відгадати загадку. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейни, корт. Об'єднало слово, правильно, спорт. Діти, а який вид спорту вам подобається? Чи займаєтесь ви спортом? Чи робите ви ранкову гімнастику? У кожного виду спорту є спортивні знаряддя. У футбола це м'яч. У хокея це шайба і клюшка. У теніса це ракетка. У велоспорту це велосипед. Тож сьогодні я вам пропоную зліпити спортивні знаряддя за задумом. Це може бути це м'яч, велосипед, шайба і клюшка, ракетка. Тож бажаю вам успіхів і чекаю ваші роботи. До побачення!